О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Щоб заграти Ghost of Tsushima на П К з мінімальними налаштуваннями графіки, вам знадобиться G T X дев'ятсот шістдесят на чотири гігабайти від Nvidia або ж R X п'ять тисяч п'ятсот X T від A M D. А от щоб запустити гру на максималках, вам знадобиться R T X сорок вісімдесят від зелених або R X сім тисяч дев'ятсот X T від червоних.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
В П К-версії Привида Цушіми Sony вперше додадуть спеціальне програмне забезпечення від PlayStation, яке відтепер буде в кожному порті. Завдяки ньому можна буде переглянути список друзів P S N, а також вибивати досягнення. Так, тепер ви зможете дозбирувати трофеї до платини, навіть і перейшовши з консолі на П К.
Прогрес.
До Dead Island два релізнулось нове доповнення під назвою SoLA, що перенесе головного героя на музичний фестиваль, як завжди, сповнений купою зомбі.
Зомбі подавати скаргу.
Supergiant Games проведе бета-тест Hades два. Зареєструватись на нього можна через Steam сторінку гри. Нагадаю, що на релізі розробники пообіцяли додати українську локалізацію. Питання, чи буде вона в публічній беті?
Як карта ляже.
Маю інсайдерську інформацію, що буде.
Я відчуваю, у вас мільйон питань. У мене лише одне: ви з поліції?
Ні, ви маєте казати правду.
Анонсували гру Черепашки Ніндзі Доля Сплінтера для Nintendo Switch. До того гра була ексклюзивною для Apple Arcade.
I brought back some takeout, so like, let's get down and pig out.
It's Shredder!
Where?
Друга частина легендарної Worlds of Goo не вийде двадцять третього травня.
Я мертвий всередині.
Розробники вирішили таки перенести гру на друге серпня. Нагадаю, що і там також буде українська локалізація.
Так має бути.
Вперше за весь час для айфонів офіційно в App Store вийшов емулятор старих консолів Nintendo та Sega. Delta Game емулятор є абсолютно безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.